Всім привіт! І ми сьогодні продовжуємо проходити Губка Боб Квадратні Штани, битва за Бікіні Ботом. О, яка горка!
Угу. Вона є.
Так, обережно, обережно. Не впади!
Ой!
Да, тут а, небезпечно ходити по ній. Не все так просто, так ти дивись, досить обережно будь. Бо не, не, не доїдемо. Нічого собі. Та можеш не пригати за ними, головне цілим добратися. Бо там же Сквідвард чекає на цю, на чудодійну мазь. Ого, оце то ти молодець. Ну, за
Ми ще одну пропустили там.
дев'ять штук, чітко. Е, можна до цього, до Крабса підійти, що він хоче.
То не містер Краб.
А, це цей Ларі. Ти бачиш, раз плюнути. Ти можеш пригати і допригнути до любої цілі. Е, так, пішли.
Угу.
Там, напевно, чарівна кнопка має ця бути. О, батут! Давай, пригай. О!
Мяу.
Телепорт.
Да.
Круто. М-м, він нас все чекає. Давай. О, так, о! Як же ж добре. Все для тебе, мій кращий друг Сквідвард. А можливо, я просто віддам тобі це? О, дякую.
<laughs> Він такий.
Ну.
Я, я не готую нічого, я віддам тобі це краще.
Так.
Да.
Ну, в них тут лопатки це як це, їхня валюта.
Да.
Викликай таксі, і ми поїхали на базу.
В місто.
Ну, поки на базу поїхали, а в місто буде потім. Так, і що ми робимо далі?
П'ять. До міста. Там п'ять.
П'ять. П'ять лопаток.
А у нас дев'ять.
Десять вже навіть, нам Сквідвард тут ну дав.
А, ну да, десь.
Е, капець, дивись прикол. А, випустіть мене. Е, рука, що ти робиш?
І нас назад вертають.
Капець.
Прикольно, просто пожарили чуть-чуть губку.
Та, таксі викликано.
Да.
Так, а це в нас центр Бікіні Ботом. Тут колись був справжній мегаполіс. А зараз тут якийсь бардак, якщо чесно. Ой, Губка Боб, роботи трощать центр Бікіні Ботом. Потрібно швидко звідси втікати. Ага, вони хочуть по ці втікти на лодках, але роботи вкрали всі рулі. Якщо ти все зробиш, то ми тобі дамо золоту лопатку. А як на рахунок е, прав, і не мрій. От так то. Ну що, задача зрозуміла, назбирати всі рулі, але я пам'ятаю, ця задача така не з простих. Оп, два руля є, да?
Угу. М'ячик.
О!
Нам це перше було. Во.
А як то нам м'яча? А.
А, почекай, давай не таке, вернемося назад.
Угу.
Дай, ну я згадаю, як тут битися. О! Роботи! Все, я б'юсь. Ого! Ти бачиш, яка це пушка?
Пусть.
Ми її зараз знищимо.
Ні, ми не знищимо. Нам до піску до неї не можна.
Так, зараз тут штуки ці не просто стоять. А ну. А чого воно не цей? Не взривається?
Ну, бо ми не біля неї.
Там мені здалося, що біля неї. Ну лади.
А, це її вдарити?
А, о! Супер. Так, тільки зараз нам по голові щось прилетить. І що далі? А ну, кнопку активувати.
Угу.
Так, а я забувся, як то робити. А, все, згадав. Ура! О, підривайся, я тут буду втікати також, щоб по мені просто не попасти було.
Угу. Угу. Бач, за цю, за цю червону можна виходити.
О! Так, в мене двоє трусів злетіло. Капець.
За цю червону виходить.
Ну це ж цей. Ой. Щось я цей. Все, втікаю труси збирати. Бо то буде зараз мені капець. Робот, не попробуй мене вдарити. О! Зараз я заберу цю лопатку і передам пульт керування Кирилу.
Угу.
Ну, теж пограти хочу трохи.
Угу.
Так, тут непогана гра.
Угу.
Так, оп. І на! О, бачив? Бабах!
Угу.
Зараз я лопатку заберу. Ти бачиш, де лопатка?
Наковальня. Угу.
Не.
Наковальня впала.
Так. І оба! Зараз тут буде супер пар.
Не так все просто, на це не можна. Ти спати.
Це супер паркур.
Да, треба іменно на цю маленьку паличку.
А не можна? Дивись, дивись, як я зробив.
Боже. Угу.
Оба!
А я таки мав на увазі.
Оп.
А, я думав, ти
А далі що, може на руку? Є! Ого! Оце так.
далі не на руку.
Супер. О, як ми класно високо. Все, передаю пульт. Біжи тепер ти.
Угу. Куди?
Не знаю.
М?
Йдем далі, дивимось.
Так.
З задачею з цими рулями, от я не знаю. Ну, тут її тяжко, я пам'ятаю. Давай тако.
Ой.
Що ти там? Пригни на неї. Забувся як? Буква. Угу. Оба, і о! Круто. Губка Боб. Губка цей, губка Бол вже.
О, це якийсь новий.
Літаючі каструлі. Що вони тут? Тероризують мирних мешканців Бікіні Ботом.
Такий оп. Тук-тук. На, на, ого, ах ви гади.
Обоє.
О, тут Гері поміг.
Мяу.
Хм.
Да.
Так, ну.
Він, він не равлик, а котик, да?
Ну він морський котик губки Боба. На них пригати треба.
А, я забув.
Труси шукай, шукай. О, вон зверху труси бери. Тільки обережно, перше воно... Втікай! Хай зривається, тепер о. Тепер о, супер.
Два трусика.
Ну, я трохи їх розтратив.
Угу.
Там. О, тут тро...
Це я розтратив.
Там ми разом. Оп, давай, тепер тебе тут небагато секунд і о, молодець. Супер. Чекпоінт є.
Пушка.
Пушка ракета. Е, так. Бери труси. І тут якась кнопка є. Давай берем, натискаєш її. Ага. Перше її натиснути треба, тоді бігти. Так, трусів ти вже набрав, і це дуже добре. А, о, щось впало і...
То не на час, добре.
Ага, ну давай. Ну тут та цей, я тобі скажу досить нічого собі, оце то ти молодець. Давай, бий. То щоб вони не тероризували мирних мешканців тут.
О, баба у баді.
Де він ще щось нам помогти хоче, ну давай, ой. Каже, двері тут закриті зсередини. Хто міг так зробити? Ну, ми навіть і не знаємо.
Там нікої нема.
Так, а він може когось чекає. Так, обережно.
А.
А, диви, які штуки тут. О!
Носок Патріка.
Так, є носочок Патріка. Давай через цю дирку. О, круто! Ой, каже, привіт, Гаррі, мяу!
Привіт. Мяу.
Дякую, що замітив. Я стараюсь себе тримати в формі.
Мяу.
Не готово, невже? Мяу. Ага, нам туди. Добре.
Ага, до лопатки. Ми ще не знаємо як.
Та ну.
Да.
Ну, ну зараз.
Скучно, да?
Так, тут і туди перейти, капець. Тут, коротше, бігати треба по всьому. І шукати.
Це телепорт візьму.
Угу. Може цього дублікатотрона завалити, щоб
На
він же роботів не робив.
чекпоінт.
А ну, наверх тоді.
Тут буде білка.
Так. Білка Сенді, так.
Сенді. На.
Так. Білочка. Що вона вміє? Зараз ми побачимо.
Ще там, де буде, там, де був той кружок такий, то ти можеш літати.
Угу.
Ну,
Поняв.
Так, ми тут сюди зайшли, далі нам куди. Ага. О, руль!
Руль.
Ну, але тут так небезпечно падати, капець. А як назад мені? Я в цю шпаринку пролізу. Я пролізу, ура!
Ти можеш кидатись в інших ласом.
Прикольно. Ну, у нас логічно, білка Сенді лазить, як то, білка по деревах лазить, а в нас по кришах.
Що там? Угу. Да.
Будеш бачити рулі, то кажи.
Я ніякий не бачу.
Тут їх одинадцять штук треба, але я... вони тут заховані по цілих кришах.
Угу.
Пон...
Добре, що ми вміємо повільно літати, да? Да.
Ано. А як тут тим ласо брати? А, о, нормально.
Бачу просто е, його то сплюснув.
О, дивись, як я здалека можу. Нормально так.
Ти його сплюснув.
Так. Тут нічого немає.
Угу.
І ми йдемо так, сюди нам.
Угу.
Зрозумів. Ага, тут типу нормальна така штука. О! І я ще цю можу, головне, тарілку побити.
Угу.
Що не мало важливо. Десь дублікатотрон.
Наверху.
Но не дає нам спокійно жити. А ну йди сюди, на тобі дружнього ляща. Так, куди то нам іти далі? Ой. Ей! Ти що чудиш? Капець, я забувся як. На, о. Хух. Куди то йти? Так, ми тут.
Якщо не знаєш, то я можу тобі.
Ну, давай наверх.
Ну, то логічно, да. Куди ще? Ти знаєш,
А, о!
так що
Раз. І два.
два, три,
І три. І чотири.
то телепорт на низ.
А вон, ти бачиш, де є цей руль?
Угу.
Зараз ми цю штуку тільки лупнем.
А ми не зможемо так наверх.
А ну, на її, опа. Ну, треба руля забрати, потім будемо так і так.
Там ще й носок. Знаю.
А сюди я, як думаєш, допригну чи ні? Напевно, ні, правда?
Угу. <gasps> У нас же там є телепорт.
Знизу?
Ні, вот там, знизу.
Отам, вон знизу.
Біля Гері.
Ага, о!
Коробка.
О, класно, до речі, давай.
Хопа! О! Ти молодець! А то я вже б тут би все проходив би.
Коли я був Спанч Бобом. Дванадцять лопаток.
Нормально є. Йдемо бити босів. Так, а, я хочу так зайти, тут кажуть, натисни ер один.
Угу. Угу.
Так, босів тут немає.
Угу. То жалко.
Привіт, Ларі, як життя? Ой, Сенді, я такий радий тебе бачити. Мені потрібна твоя допомога. Останнім часом в мене дуже погано показує телевізор. Мені потрібно, щоб хто-небудь поміняв мою стару антенну ось на цю нову. Як то зробити, а ви мені завжди допомагаєте. Коротше, поможіть мені з антеною. Поможем з антеною.
Не знаю. Да.
Так. Тут ще якийсь новий робот.
Диви, бере ракету і попадає в бід...
Нічого собі. А,
бідну рибу.
капець.
Прям туди. І що?
Нічого. Бідна рибка. Ще й сміються.
І веселий став.
Ка. Ну, а ну як тобі таке?
Круг.
Ой. Так, я зараз тако роблю. Тако і на. Більше ти не будеш заважати.
Угу.
Ой. Я хотів рукою його вдарити, а вийшло не дуже. А, давай но ми цього хлопа поб'ємо.
Угу.
Токсичного. Ах ти!
То взагалі то...
Ой! Там ще й зверху ці.
Я його, напевно, буду називати Клейний. Знаєш чому? Ну, бо у нього снаряди похожі, як клей.
Чому? Так.
Якийсь от.
Клеймен буде в нас такий, та?
Да, да.
Оба, комбо, на дублікататрон. І труси мені пригодяться.
А нащо Сенді труси?
А, там вони губка Боба труси носять, прикидаєш?
Угу.
Оба, оба. Клас. Оце то ми їм всім роздаємо. О, тут якась є двісті, що, дамо їм стільки.
Ракушка.
Та беріть. І що буде? На.
І, напевно, там лазить на час.
О! Моє улюблене на час.
Не улюблене, да.
Ну так. Оба. Оба.
Добре, що у нас багато часу.
Оба. Та тако собі, ти дивись, як тут далеко треба.
Ну да.
Ну, ти спієш.
Та я стараюся. Ти бачиш, що тут робиться? десять. вісім вже. Оба.
Лети, лети, лети.
Лечу, лечу, лечу.
За лопаткою. У нас тепер будуть дві лопатки.
Є! Супер, трен...
Уявляєш?
Ну, супер. І що далі? Ми вернулися до самого Ларича. А там якась коробка, ми що, її не відкрили тоді? А ну, давай глянемо, що вона робить. Тик. Ей, коробка нічого не робить. Я в шоці. Так, ну тут вже нікого не має бути, то ми так бистренько зараз. Чик-чик-чик і вже дійшли.
Угу. Все.
Нормально і так. Дивись як.
Ні, ми спо...
Прих, прих, прих.
Угу.
Все чітко є. Е, так, отут досить така штука ця небезпечна. О, хух. Так, тут головне, як то кажуть, на низ не впасти.
Тепер тут є роботи.
Ага, от роботи. На.
Ну, бо ігра думає, що ти тепер спочатку все, да?
Так, ага, тут ми пройшли, лопатку ми получили. До речі, ще й з першого разу вийшло те пройти, що досить круто.
Угу.
Е, так, а тут... Ого, так, от від цих роботів треба втікати. Капець. Падай звідси, я його скинув. Зверху що в нас там? Зверху в нас там руль. Але його, щоб взяти, треба десь вище бути. Так що ми йдемо. Так, раз, два. Е, о!
Звідси.
Так, логічно.
Там ще носок Патрика.
Та Патрика носок не такий нам важливий, але...
Да, ну бо їх треба багато, щоб получити лопатку.
От Патрик хитрюга не, не віддає нам ці лопатки. Е,
Да, він же Спанч Боба друг.
ну, та ну сюди нам, напевно, ні?
Він же кращий друг, да?
Так, о, дивись, то тут є.
А, Патрик же він дурненький такий, да?
Ой-ой-ой, та б'ють, так, почекай, почекай зараз. Дай я з ними розберуся.
Патрик же він такий дурненький, да?
Ну, трошки нерозумний.
І він, і він не знає, чи то корисне для нас, да?
Так, ти дивись, як я пригаю, так.
Угу, я бачу.
Супер прыжки. М-м, так, і що тут далі? Ага, тут оцей супер літаючий робот.
Побут.
О, і що далі? Ох, то ми вийшли аж на самий верх.
Угу.
Вон цей. Тут є руль.
Тут потрібно досить обережненько з цим всім. Бо можна навернутися на самий низ, а мені так не хочеться. А тобі?
Ні.
Я думаю, я ризикну, я думаю, так можна. Оп, ану, став. Ого-го! Зараз я його... О, це мені в Сенді подобається. Що вона так все чітко робить, на!
А ти знаєш, коли ти, коли ти вбиваєш всіх двох роботів вбив би, і той трон, типу, не розламався, то таких же самих роботів тобі дав.
Угу. А, ну звичайно.
Знаєш?
Тож того ми їх і знищуємо, правильно?
Угу.
Де ого, як тут а, стрьомно!
Угу.
На! Труси. О! І оба!
Ми на ракушці, да?
На самій верхушці.
Хоч би добре, що ми по-нормальному їдемо, да?
Та, можна було б і...
На ракушці, да?
Капець, тут а цей ще стріляє.
Нам це зламати.
Та не хочу, я хочу лопатку взяти і чекпоінт. О, на!
<laughs> Ми безсмертні, да?
На, ми були...
Спанч Боб! Спанч Боб.
Що, беремо його?
Да.
Давай.
Даєш мені?
Ну тут важко буде.
Угу.
Давай. Хоба. Тут суперквест.
Угу.
Ви готові, діти? Ми готові. Раш, зараз буде бійка.
Угу.
Не попадеш, робот. На, йди звідси. Так. Я сразу на нього падаю. Тако, на, щоб він навіть не встиг нікого зробити. Чек. Ага, ого. На, з підпришки тобі. Оба, ще й вдарив мене.
Угу.
Ах ти роботяка. Так, дивимося, де роботи є. Робот тут є. Сразу на нього. Бачив, як я в повітрі влупив.
Угу. Угу.
А, так, тут. А, на. Вспів все-таки, ах ти. О, ей, ти миска літаюча з руками. Оба, на, а?
Угу.
Класно вийшло.
Угу.
Так, треба головну зада... проблемку нашу.
Ми можемо отримати, знаєш що? Руль і ще лопатку.
Так, головне цього. На тобі. Раз, два.
Дивись, що зразу краще не нажимай кнопку. Там ще на іншій є лопатка золота.
Ага. Добре. Так.
Во, бач там?
Бачу. Угу.
Беру лопаточку.
Не нажимай. Там.
п'ятнадцять лопаток, і це круто.
Да. А ти знаєш, що у нас вони не пропадають, коли ми купляємо щось?
Ну, ну супер. Там просто дивляться, чи в нас кількість підходить. Все? Чи ще щось ми маємо забрати?
Угу. Ні.
Нічого більш немає. Немає. Виходимо?
Угу.
Ну все. Ну як, квест був нормальний. Ставимо п'ятерочку за такий квестик.
Ми наверх.
А, поняв.
То щось наверх. І ще.
Ого, який батут. Тут банда батутів. Так. Ого. О.
І ми ради носка сюди.
Так, і що ми сюди йдемо?
Угу.
Все. Можна виходити. А куди то нам далі йти, я щось не зрозумів. Так. А ну, обійди, ну там коробка є. Що це за коробочка така?
На початок.
О, ми до Ларі підійшли.
Угу.
Ага, тобі треба взяти Сенді, щоб поговорити з Ларі.
Угу.
Візьми Сенді, назад в коробку.
Угу. А то він нічого, а то він не буде розуміти, да, звідки Спанч Боб, да. Ну.
Ну, то йдемо на низ тоді. Супер.
Угу.
Ммм, а скільки то ми рулів назбирали?
Mm.
Зараз глянемо.
Угу.
Глянь, ну, скільки рулів.
Я не можу.
Так, а я знаю, куди можна піти.
Куди?
Так, зараз ми тут походимо. Е, я не пам'ятаю.
Чекпоінт.
Point то вже був. Е, так, так, так. Напевно, що, міняємо на Спанч Боба все-таки.
Угу.
Бо понизу в нас саме ліпше ходить хто? Спанч Боб.
Угу.
Ідемо далі.
Угу.
А я хочу е, побачити, тут я знаю, така штука є, що можна піти кудись далі.
Угу.
Там є що в нас? У нас є ракушка, але треба цих прихвостнів побити. Але щоб їх побити, де той дублікатотрон?
Ти вже його побив.
Ей, ти! Ух ти ж!
Ти вже його побив.
Ага, все. Ми на велику землю йдемо, так-то.
Ми до той башні.
Ага. О, тут є морська голка. Отак-то.
Mm. Її розламали морську голку.
Нормальна така штука.
Угу.
І тут такий губка Боб грається.
Ножками. Містер Краб.
Так, ну що, друзі, я думаю, на цьому вистачить.
Всім па-па, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па і до доброї зустрічі!